Дуже багато жінок хочуть сильного чоловіка, але парадокс в тому, що вони несвідомо забирають силу у чоловіка. І роблять це дуже тихо через роль мами. І я сьогодні вам поясню, що таке бути мамою у стосунках, як це виглядає в поведінці і як це вбиває близькість. І що робити взагалі замість цього? Хто ж така взагалі мамка у стосунках? І це зовсім не про турботу, тому що турбота – це добре. А мама – це коли я беру на себе роль, яка належить чоловікові. Це коли вона підказує, як він має жити, керує його діями, заспокоює там, де він сам може впоратись, бере відповідальність за його стан, за його вибір, думає за двох та ще й знімає з нього навантаження. І це не про любов, це про контроль і страх. Хоча зовні це може виглядати як наче я хочу допомогти. А зараз вам поясню типові фрази, які кажуть мами, а не жінки у стосунках. Відпочинь, тобі стане легше. Не нервуй, все буде добре. Давай я скажу, як краще. Я переживаю, а ти точно впораєшся? Хочеш, я тобі підкажу? А давай я тобі допоможу. І збоку може здаватися, що це турбота. А по суті я займаю місце, яке не моє, не ваше. І, звісно, тут жінка стає сильнішою за чоловіка. А чоловік поруч слабшає. Дам вам один приклад із життя. Наприклад, чоловік сказав: я відпочиваю, а жінка дуже часто відповідає: правильно, стане легше. І це материнська реакція. Тому що дорослому чоловікові не потрібно пояснювати, як йому відпочивати. А тепер саме головне, чому жінка взагалі так робить. Не тому, що вона погана, а тому, що вона звикла все тягнути на собі. Вона мала тільки слабких партнерів. Вона жила у відповідальності за все. Вона боїться втратити контроль. Вона хоче сподобатись, вона не довіряє чоловікові, що він може взагалі сам впоратись. І вона боїться, що вона може стати занадто легкою або занадто м'якою. І тут жінка входить в роль мами не тому, що вона хоче, а тому, що вона іншої ролі просто не знає. І до чого це взагалі призводить? Тут є, знаєте, один величезний мінус. Вона вбиває чоловічу ініціативу. Він, чоловік, перестає вести, перестає приймати рішення, не проявляє свою силу, не робить ніяких кроків, стає пасивним або шукає жінку, де він може себе відчувати чоловіком. А жінка каже в цей момент, а чому він не проявляється? Тому що мама не дає проявитися. Ви знаєте, що я багато працюю з парами, І якщо жінка в якийсь момент свого життя приймає роль мами ведучої, це, знаєте, ну, достатньо важко працювати, тому що жінкам в такі моменти, коли це вже стає звичкою, паттернами, змінити свою поведінку дуже складно. Це достатньо такий важкий терапевтичний процес, тому що тут не про поговорити, тут повинні бути конкретні дії, побачити себе, усвідомити свої паттерни. Це те, що, скажімо так, це ту важку роботу, яка повинна провести я. І саме головне, тут, звісно, повинно бути бажання жінки, що і розуміння того, що вона може бути не тільки сильною, але і ніжною. І вчасно віддавати кермо чоловікові. Тому що ті жінки, які мають роль мами, вони реально страждають у стосунках. І страждають чоловіки. Тому головне, як тут зрозуміти, що ви вже в ролі мами. Ти постійно втомлена, ти тримаєш все під контролем, береш ініціативу на себе, робиш все за нього, і не потрібно тут мені зараз розповідати про те, що я в нього прошу, а він не проявляє ніяких дій. Тут зовсім не про це. І як би ви мені це не казали, що інакше за мене ніхто не зробить, вибачте, винні в цьому тільки ви. І я знаю, що таке бути в стосунках, де ти береш ініціативу, так? Де ти береш занадто багато ініціативи, а потім ти страждаєш від того, що вигорання, сил немає, ти не відчуваєш себе реально жінкою. Проходила, тому це проблема тільки жінок. І не потрібно звинувачувати тут, до речі, чоловіків. Тут або проблема вибору, або проблема в тому, що ви занадто контролююча. Або, знаєте, не тільки занадто контролююча, але і відповідаєш за його стан, заспокоюєш там, де тобі це робити не потрібно. Іноді злишся на нього, як на дитину. І якщо це все у вас є, то знаєте, ви вже в ролі мами. І ви самі в неї себе поставили. Тому що ж робити замість <laughs> цієї ролі? Тут має бути все чітко і структуровано. Замість контролю – довіра. Тобто ти сам вирішиш, як краще. Замість рятування повинні бути кордони. Тобто я вірю, що ти впораєшся. Замість маминого хвилювання Прийняття, так? Говорити, хвилювання – це нормально. Замість порад, які <laughs> вас не просять, повинні бути запитання: а ти хочеш взагалі почути мою думку? Замість ініціативи – відгук. Коли чоловік веде, хоче вести. Жінка не тягне. Вона відповідає на рух, і це про жіночність. І не плутайте жіночність з тим, що вона безсильна жінка. Жінка може бути жіночною, але з внутрішнім стержнем, з сильною опорою і силою. Це все поєднується. Як це взагалі змінює стосунки? Тому що коли жінка повертається в роль жінки, чоловік починає вести, він проявляє ініціативу, з'являється сексуальна напруга, тому що жінок збуджує що? Сила і спокій чоловікові. Тобто ось ці от поєднання. Так само, як і чоловіка не збуджує дитина, збуджує жіночність. Але в цій жіночності може бути і сила. З'являється бажання. Чоловік відчуває себе чоловіком. Полярність між чоловіком і жінкою, вона відновлюється природньо. І стосунки починають грати зовсім в іншій якості. Тому що ми все бачимо, я все бачу на консультаціях саме через сексуальне життя. От коли лібідо зникає, ми починаємо розбиратися в стосунках. І з'являються ось ці от перекоси, де жінка мама, чоловік не відчуває себе чоловіком. Але, звісно, це можна змінювати. Тому, якщо ви впізнали себе, не виніть себе ні в чому, тому що це можна змінити. І я про те, що є шанс повернути жіночність. Можна бути сильною і ніжною одночасно. І побачити, що при цьому як чоловік стає сильнішим. Тому, якщо вам потрібна підтримка в цьому процесі, то я працюю і індивідуально, і з парами. Можете записатися до мене на консультацію або на індивідуальну програму. Я залишу посилання на свої контакти під відео. І ми структурно попрацюємо над вашими ролями у стосунках.